Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Благовіщення – це одне з дванадцяти найголовніших свят року для вірян. Православні християни святкують Благовіщення щороку в один день. Дата фіксована та не змінюється залежно від того, якого числа цьогоріч святкується Великдень. Його дата зсунулась через перехід нашої країни на новий церковний календар. Про походження свята Благовіщення. Згідно з переказами, коли Діва Марія читала про народження Месії в книзі пророка Ісая, їй явився ангел Гавриїл. Він розповів жінці, що вона скоро народить сина, Спасителя роду людського. Сцена зустрічі Архангела і Діви Марії часто зустрічається на іконах. В Україні одне з найдавніших зображень цієї великої миті знаходиться в Софії Київській. Ікона датована одинадцятим століттям. Колись давно у цього свята були й інші назви – Зачаття Христа, Благовіщення про Христа, а також початок спокути. Точна причина, чому з плином часу воно стало Благовіщенням, невідома. Проте назва походить від поєднання слів «благая звістка». Традиції та заборони на свято. Свято найчастіше випадає на період Великого посту, а в деяких випадках на Світлу Семиденницю. У зв'язку з цим святкують його або один день, або три. І сам піст цієї нагоди послаблюється. У храмах проводять урочисті літургії, а віряни молять Діву Марію про здоров'я, зцілення від недуг, заступництво і допомогу, прощення гріхів і дякують за всі наявні блага. У народі прийнято вважати, що в цей день Бог благословляє землю і все, що росте на ній. Через це виникла традиція святити в церкві на Благовіщення насіння на поточний рік. Особлива традиція – пекти й освячувати проскури. Їх несуть до церкви, а потім їдять усією родиною наче серце. Дають спробувати й домашнім тваринам та свійській худобі. Вмішують у корм, щоб ті були здоровими та плодовитими. Християни вірять, що проскури мають таку ж цілющу силу, як освячена вода у церкві. Печеться ця страва зі звичайного дріжджового тіста. І сьогодні проскури роздають прямо в церкві, тож не потрібно готувати їх вдома. Інших традиційних страв на Благовіщення немає. Досі триває Великодній піст. Не можна вживати жирну їжу і продукти тваринного походження. У честь великого свята послаблення діє лише на рибу та маленький келих вина. Забобони застерігають від того, щоб у цей день щось віддавати, викидати чи позичати. Адже так можна винести достаток зі свого дому. Інша заборона стосується волосся, яке є символом долі.
Щоб не заплутати свою долю, не можна в цей день стригтися та навіть розчісуватись. Не можна вдягати на Благовіщення обновки, інакше ті довго не вціліють. Навіть одяг, придбаний на Благовіщення, людина, яка його вдягне, обов'язково з кимось може посваритися. Або може бути втягнутою у атмосферу несприятливу, або взагалі може бути травмованою. Слід сьогодні бути обережними з вогнем, щоб не готувати нічого на ньому. Стравами на цей день запасали ще за день до свята. Заготовляли це свято сіль. Кожен із членів сім'ї додавав по дрібці в мішечок, а господиня додому потім йшла, обсмажувала її і берегла як ліки та оберіг. Якщо до кінця року не було нагоди використати цю сіль, її спалювали в багатті. Особливу увагу приділяли настрою в родині та відносини з близькими. Не сварилися, були вічливими та обережними з висловами. Адже за повір'ям, яка атмосфера буде в домі цього дня, така й протримається протягом наступного року. На Благовіщення заборонено співати і танцювати та голосно сміятись. Гарною звісткою вважалось побачити білого птаха, особливо голуба. В деяких регіонах навіть випікали цього дня голубів з тіста. Та частіше все ж це робили на Благовіщення. Селяни з особливою пошаною ставилися до цього свята, оскільки вважали, що Бог у цей день благословляє всі рослини. А відтак було за великий гріх братися за будь-яку роботу. Особливо застерігали вагітних жінок, бо як працюватимуть, то неодмінно відріжуть ніжку своїй дитині. Існує повір'я, що навіть птиця на Благовіщення не в'є гнізда. За легендою, зозуля тому не має свого кубла і підкидає яйця в інші, що колись на свято вила гніздо, і Бог відібрав їй пам'ять. Якщо хлопці зустрічали бузька, то показували його священній хлібці, котрі спеціально тримали при собі для цієї нагоди, і окликували: «Бусень, бусень, на тобі голвото, а ти мені жита». Дівчата ж, зустрічавши ластівку, брали жменьку землю і несли її на город, щоб посіяти. На тому місці обов'язково зійде кріп. З Благовіщенням пов'язані й інші повір'я. В цей день чорногуз має обов'язково знести бодай одне яйце. Проте для домашньої птиці свято не приносило особливої радості. Господарі намагалися не брати яєць з кубел, бо якщо доторкнутись до них рукою, то начебто вилупляться курчата з двома головами.
Більше того, якщо корова та овечка приносили приплід на Благовіщення, то деякі селяни одразу ж різали його, бо з таких добра не ждати. Великим гріхом вважалось на Благовіщення позичати вогонь. Цей звичай зафіксований на всій території України. А ось на Поліссі були переконані, якщо закопати в кінці посіву проскурку, то град обійде стороною таке збіжжя. Чимало звичаїв, пов'язаних з Благовіщенням, було на Закарпатті. Дівчата намагалися до сходу сонця розплести волосся, обійти довкола оселі й тричі замести в хаті долівку. Сміття ж разом з віником виносили до річки і, набравши у відерце води, скроплювали нею те місце, де мали садити капусту, яка потім не слизенітиме. До речі, на Слобожанщині в цей день намагалися обов'язково висадити капустяну розсаду. Особливі надії з цим святом пов'язували й пасічники. Дехто кидав у мед проскуру і підгодовував комах, щоб зубастими були. Інші до медової сити додавали червоного перцю і давали бджолам, щоб були здоровими. Найбільш малоймовірні ставали нальотки, вовчі пащі. Бджола, котра пролізе через неї, зуміє одгризтися від чужих. Або ж розстеляли перед вуликом червону тканину. Хай комахи зляться на напасників. Деякі обрядові дії також пов'язані з свійськими тваринами. Щоб корови давали багато молока, ввечері напередодні Благовіщення наповнювали відра й дійниці водою. Убезпечувались від відьом засіванням маком самосієм хліви. Спалювали старі постоли чи капелюхи, а попіл давали тим тваринам, які не звикли до пасовиськ. Крім того, в цей день намагалися не випускати до своїх осель чужих жінок і дівчат, щоб лиха не принесли. З Благовіщенням пов'язаний ще один обряд, котрий у народі називали вдовиним плугом. Ця високогуманна форма засвідчує про добродійство народного моралі і шляхетність суспільних взаємин серед простого народу. Саме цей день сільські громади, зібравшись на свої віча, вирішували, хто і коли оброблятиме вдовам і сиротам, допомагатиме обробляти землю. Адже здавна в Україні існував звичай. Першу весняну оранку починали в тих родинах, де не було господаря. Виконували цю нагальну і важливу роботу за допомогою толоки, тобто колективної безоплати. Вважалося аморальним, якщо хтось з односельців знехтував звичаєм.
І раніше від вдів починав орати в себе вдома. Для того, щоб у будинок привернути удачу, благополуччя, любов, потрібно на Благовіщення зробити оберіг своїми руками. Для цього необхідно назбирати гілки верби однакової довжини. З одного боку перев'язати їх нитками зеленого та червоного кольорів, щоб вийшов віник. Для цього прикріпити або приклеїти монети, щоб у будинку завжди було багатство, шпильку, яка рятує від пристріту, сухі квіти від хвороби, а також різні намистини, щоб життя було яскравим і різноманітним. Ваш оберіг готовий. Освятіть його святою водою та почитайте на нього молитву «Отче наш». Далі треба повісити пучком вниз у місці, де його ніхто не бачитиме. Наприклад, на стінку, закриту шторами. Через рік його зняти, спалити та зробити новий оберіг. Прислів'я, пов'язані з цим святом, стверджують: на Благовіщення весна зиму остаточно переборола. Чи благословив зиму руйнує, а також уважно стежили за погодою. Якщо ввечері зоряно, то вродять коноплі. Яка погода на Благовіщення, така й на Великий день. Гарна погода – гарний врожай. Туманний ранок – поводдя на річках. Якщо на Благовіщення лежить сніг, літо неврожайне. Якщо з'являються жаби, а потім зникають, то стільки ж буде холодно. Благовіщення без ластівок – холодна весна. На Благовіщення всяка гать вилазить з гнізда. На Благовіщення зими не лай, а саней не ховай. На Благовіщення чорногуз прилітає і ведмідь встає. На Благовіщення птиця гнізда не в'є. На Благовіщення півень на порозі нап'ється, то на Юрія він напасеться. До Благовіщення кам'яна весна. До зустрічі в нових відео!